Це холодно сьогодні, це просто не передати словами. Вийшов на двір, а тут десь мінус, мінус п'ять, як не більше. Вчора ще плюс-мінус була нормальна погода, тільки бац. І холод страшенний. В принципі, все замерзло болото, яке в мене тут є, і це дуже добре. Що я буду сьогодні, друзі, робити? Буду зараз давати всім бурачок. Я, в принципі, пообходив, всім дав водичку, всім дав комбікорм. Ось так, в принципі, всі їдять. Завтра вже займуся, знаєте чим? Це вигортанням. Вчора дружина привезла декілька мішків тирси. Ну, я би не сказав, що там тільки декілька. Там, напевно, з мішків з п'ятнадцять тирси, і мені її насправді вистачить аж до весни. А ось так, пропойку я вже зробив всім кроликам, окрім, окрім ось таких малишнят, як, наприклад, ось тут в термонки. Ось так, всі вони чекають на бурачок і хочуть смакувати. Будемо потихеньку роздавати. Водичку комбікорм дав, сіно дам трошки пізніше, бо бачите самі, як вони переводять сіно. Тобто я їм накинув їсти, вони собі взяли, розтягнули і на ньому лежать. Ось так. Ну що, давайте будемо по чуть-чуть буду давати, тому що теж бурак, ціла купа бураку накидувати, це теж недобре, тому що вони його обсикають і навіть не хочуть його їсти. Кожному по одному. Ось так, самчики ростуть, самчики, я кажу, в нас йдуть на забій, можливо, щось буде на продаж. Ось тут у мене було чотири кролика, виявляється, тут один самець. Ось він. Хе. Так що взяв, переділив три кролички ось тут, а один самчик ось там. Ось дивіться, скільки комбікорму насипав. До речі, знову світла немає. Не знаю, наскільки виключили, бо цей графік насправді ніхто ніяк не дотримується. До речі, сьогодні в нас поповнення. Я хочу нагадати, я не знаю, коли ви це відео побачите, сьогодні шосте грудня, і на Миколая мені, в принципі, теж є подаруночок. Кролиця народила. Вона первістка перший раз родила, друзі, і народила, я дивився, все нормально, не рахував, якщо чесно, так з краєчком ока подивився, помацав, всі живі, всі живі, і все, і залишив. Ось так, зараз всім буду давати їсти бурачок. І, в принципі, в принципі, мені потрібно ще сьогодні доробити комбікорм. У мене там замішаний, якщо світло включать, то це буде дуже добре. Ось так, повирізував трошки патиків, понаскладав. Е, декілька кліточок в мене все-таки звільнилося. Звільнилася ось ця клітка. Можете звернути свою увагу. В хліві одна кліточка звільнилася. Тут одна кліточка звільнилася, внизу одна кліточка звільнилася. Нещодавно в мене був дуже такий негарний випадок. Кролиця. Ось термонка погризла оцього кроленя. Чому погризла? Бо це бешкетник. Дивіться, не знаю, як вона високо сюди вилізла, перелізла до крови, а в неї ж є маленькі діти, і вона, в принципі, їх пільнує, захищає. І покусала. Добре, що хоча б покусала, знаєте ж як?
Просто чуть-чуть шкіру стягнула, не до м'яса так сильно, не було нічого такого, щоб аж кров так сильно текла. Я його відсадив окремо, дав відповідні препарати і йде він, в принципі, на поправку. Як тільки поправиться, ми зразу закидаємо сюди. Далі він буде своїми братиками та сестричками. І ще одна кліточка звільнеться. До речі, віденську блакитну я запустив вже в роботу до самця. Він її класно спарував, вона у мене буде теж первістка. На сьогоднішній день вона має три сімсот, три вісімсот плюс-мінус, але вона кожного тижня набирає дуже файну вагу. І я стовідсотково впевнений, що вона залишиться для мене. Це, друзі, це ще не все. У мене нещодавно була продажа, приїжджали до мене люди дуже далеко. <laughs> Я не знав, що так. Я, якщо чесно, навіть і не знав, що таке може бути. Ну, з іншої області взагалі приїжджали. І що ми продали? Ми продали пару, е, пару віденських голубих. Тобто я їх залишав для себе, але так як мені треба клітки звільняти, е, змушений був продати. Ось так. Що я можу сказати? В принципі, друзі, непогано. За пару віденців ось так. Люди кожного дня пишуть, чи є тушка кролика, чи є тушка кролика. Насправді, якби і є, якби немає, тому що в мене молодняк, ну, не встигає так підрости, як люди пишуть кожного разу. І я тако зайшов на простори інтернету і подивився, по скільки коштує свинина, по скільки коштує сало. Я собі тако пух, задумався, що потрібно ціну підносити на кролика, на живу вагу, так само і на тушку. Із-за того, що виходить, що я трошки йду в мінус, якщо чесно. Я йду трошки в мінус. Не, ну, не, не може таке бути, щоб свинина коштувала дорожче кролика. Погодьтеся. Ось так, зараз сало в нас коштує в городку від ста шістдесяти, ні, від ста сорока, від ста сорока до ста шістдесяти гривень. Свинина, саме м'ясо, сто п'ятдесят гривень і до двохсот двадцяти. Ну, тобто, знаєте, філейка там, да, лопатка там по двісті двадцять, а якесь таке м'ясо то від ста п'ятдесяти. Я вам скажу, що ціну потрібно підносити, бо тому що свиня — це не кролик. Тут і коло кроликів потрібно цілий час якийсь догляд, пильнування, вакцинування, пропойка. Ну, коротше, тут бо дуже багато є своїх нюансів, а я вже мовчу, друзі, я вже мовчу про ціни. Як скільки коштує вакцина, скільки коштує солікокс, байкокс і так далі, щоб пропоювати. А їх потрібно пропоювати. А ще плюс зерно. Капець, яке дороге, по дев'ять гривень, по дев'ять гривень зерно. Ну, золоте виходить, але якщо ти займаєшся кроликами, то потрібно, звичайно, що купувати. Я вам зараз покажу, які в мене тут є шкодники, дуже страшне. Їх же потрібно цих малих забирати. Дивіться, яку дзюру прогризли. Ну, хай буде вентиляція. Звичайно, що я от тільки сніг піде, я ці дзюри возьму, закрию ще одною фанерою. Кроленя там майже два місяці. Я би не сказав, що там є два місяці, півтора місяця, їх тільки двоє народилося. Важать кіло двісті, кіло сто, можливо, вже і більше, бо я важив останній раз це чотири дня тому. Понакидав ось такі гіляки фруктових дерев. Хай краще гризуть ось ці гіляки, чим мають гризти клітки.
Це я, в принципі, кожного року так роблю. Ось я, в принципі, більше дрова поскладав та вонди, а дрібні патички ось та вонди. І цілу зиму маю що давати кроликам. До речі, скоро прийдеться їздити вже в нас про по хвойні дерева, а тобто по йолочку, і давати потихесенько кроликам. Повірте, вони їх дуже-дуже сильно люблять. Ось тримаю я камеру. А, друзі, холодно страшне, холодно страшне. Ну і добре, що так все є, що люди купують, пишуть. В принципі, не потрібно буде клітки робити, але все одно я буду розширатися. Хоча і не зараз буду клітки робити, трошки пізніше, але буду розширатися. Добре, що є трохи вільних кліточок. Далі не знаю, як воно має бути, тому що мені потрібно ще закупити насіння ліцерки. Да. І посадити. У мене є дві, навіть три ділянки. Одну ділянку я посаджу під бурак е, для кроликів. І дві ділянки, тобто шість і вісім сотих, я посаджу ліцерку. Ось так, щоб мати. Ось вам і подарунок від наших сусідів на Миколаю для наших дітей. В принципі, повітряна тривога. Ось так. Зараз вам покажу кроличку, яка народила, вона в мене первістка. Опа! Де вона? Ось там. Молодець, народила. Я думав, що вона буде родити позаматочник, але ні. І, до речі, цього місяця має вродити ще декілька штук. Одна, друга. Е, ха-ха-ха, треба дивитися, в принципі, в зошит. Деякі звучив навіть ті, що з кроленятами, наприклад, ось ця. Тут, там, тут і кроленятам півтора місяця. Якраз буде два місяці, їх відсаджу, і вона буде родити чистеньких віденців. Ось так, комбікорм у нас є, патички є, бурачок є. Ну і, в принципі, сіно я вже пізніше кину. Дивіться, як вони люблять сухі патички. Навіть і не сухі, а такі, да, красуньки. Які ви класні. І будемо трошки їх розділяти потихесенько. Ось так. Ще трохи ці бутилочки підуть вже на мусор. Просто ковпачки ці повідкручую з ніпельними поїлочками. І на наступну весну вже будуть чистесенькі бутилки. Тому що я побачив, як тільки мороз, вони починають текти самі по собі. Тобто водичка. Ось так. Що, красунчики мої. Красапети. Назбиралося в мене вже, до речі, трошки шкіри. Не знаю, скільки там приблизно кілограм буде, але трошки є. Самчика був посадив трохи на дієту, зараз він вже, напевно, трошки менше важить. Вже бачу, третього підборідка немає, бо це взагалі страшне. Це страшне, кидаєш самку до нього, а йому просто по барабану. Йому просто по барабану, що вона коло нього. Два тижні побув на сіній воді, знов запрацював і пішов в хід. Ось так. Так, ще й в планах в мене бургунця взяти, купити самчика, і буде все класно. Да, красопети. Цього вже теж бачу, з'являється перший підборідочок. Там, да, перший підборідочок. Красопет.
До речі, що я був ще забувся вам сказати, друзі, що замовив я ще сім флакончиків вакцини, вона прийшла, вчора її забрав, дуже класно все запакували, взяв собі на запас. І за того, що, ну, не знаю в подальшому, які будуть ціни на вакцину після Нового року, взяв ще на сімдесят доз, ось так. Ну і в сумі в мене там ще одна, один флакончик був, тобто маю вже на вісімдесят доз. Подивимося, і не знаю, цю вакцину я вперше використовував. Подивимося далі, чи вона буде тримати, чи ні. Сподіваюся, що буде тримати. Малишнів, кроленят, ну дуже-дуже багато. Я навіть не знаю, чи вдасться мені до весни дотриматися, а тобто зі запасами зі сіна. Ну, будемо комбінувати. Трохи є зерна, трохи є бурака. Будемо потихеньку пізніше ще й варити картоплю. Не знаю, чи можна, чи не можна кроликам. Напишіть свої коментарі, чи хтось давав. Знаю одне, що потрібно по чуть-чуть давати із-за того, що щоб, е, щоб в кроликів не поздувався живіт, і давати трошки в міру. Із-за того, що можуть зажиріти капітально.
Не знаю, чи буде видно, чи не буде видно, потрібно ось так ставити. Е, була в мене бочка на двісті літрів, тобто зробленого комбікорму, залишилося взагалі на дні, і я порахував це більше за тиждень. Ну, це трошки пройшло десь буквально за десять днів, майже з'їли цілу бочку комбікорму. Трохи їдять насправді. Не то, що висипають, бо кругом майже бункерні кормушки, но комбікорм йде страшне.
Ну а якщо йде комбікорм, значить будуть файно рости. Це дуже добре. Це дуже добре, поки я не рахую поки витрати. Пізніше вже будемо під... робити якісь підсумки в кінці року, тобто в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року я порахую, скільки я потратив, бо я все записую, друзі, абсолютно все. І підрахую, скільки я заробив, чи взагалі вигодно ці кролики тримати. Я вам пізніше все обов'язково розкажу та покажу. В цієї кролиці вже потихесенько починають кроленята вилазити з маточника, вони вже починають самі їсти, це дуже добре. Скоро буде пропойка. Мені здається, що саме найкраще пропойку це робити у чистому вигляді і давати кожному в ротик. Ну а для профілактики можна пізніше ще й з водичкою розмішати, і це буде самий найкращий варіант. Трошки холодно, дивіться, кроленята гріються один до одного в кубку залізли. Блін, реально холодно, вже самого руки замерзли капітально. Хотів вам дещо ще сказати наостанок, якщо ви даєте кроликам бурак, то що я зрозумів, не буду я всі подроб... всі дрібнички вам розказувати, потрібно давати в міру, не дуже багато, бо будуть випадки дуже страшні, тобто почнеться здувати животик, особливо малих. За великим байдуже, в них імунітет вже і шлунок, в принципі, він вже розрахований на цей бурак, але все одно можуть бути якісь побічні ефекти, але краще давати по чуть-чуть. Ось так. Ну це, в принципі, так як всю траву. Потрібно давати по чуть-чуть і потрібно
По чуть-чуть і давати в міру. Та це капець, маю двадцять п'ять курок, двадцять шостий когут. Вже третій місяць чи другий немає жодного яйка. Сьогодні у нас в магазині вже по вісімдесят гривень яйце, тобто не домашнє, а таке з ферми. А на зло мої кури перестали нестися. Я не знаю чого, напевно, скоріше за все, що потрібно вмикати світло. Ось, в принципі, і такий відеоролик у нас вийшов. Продажі є, кроликів не вистачає, бо всі хочуть дорослих, малих чомусь ніхто не хоче. Потихеньку будемо рости, потихесенько будемо вдосконалюватися. Ну і потихесенько буду вам показувати цікаві та корисні відеоролики. Всім до побачення, друзі, та бережіть себе. Всім пока!